Зрозуміло, що нам теж нелегко з дитячими емоціями. Це очевидно. Особливо в якийсь, ну, реально незручний час. Особливо, коли ви на чомусь зосереджені, на якійсь важливій для вас справі чи розмові. І тут вибух. І звісно, що нам некомфортно, нам доставляється дискомфорт. І ми не знаємо, що робити в даний момент. Ми реагуємо на це так, як, можливо, реагували на нас, так, як нас вчили. Не реви, нема чого боятися, тобто це нівелювати буквально причину страху і те, що дитина боїться. Ти мені ще тут істерити будеш, ну або подібні фрази, які, якими батьки просто часто кидаються, використовують для того, щоб в даний момент зупинити те, що відбувається. Для того, щоб уникнути того дискомфорту, який, знову ж таки, в даний момент батьки відчувають і переживають через емоції своєї дитини. Але якщо я хочу, щоб моя дитина виросла емоційно зрілою, я маю прийняти для себе рішення. Я, як батько, маю прийняти для себе рішення бути поруч з моєю дитиною, коли вона переживає для неї складні часи. Тобто те, що вона зараз переживає, може мені дискомфорт приносити, але справа зараз не в мені, а справа в моїй дитині. Що саме вона зараз переживає, через що зараз відбувається цей емоційний сплеск.